Ми користуємося дорослі карткою Trustee і хотіли б відкрити картку е, онлайн для дитини. Ну, дитина це шістнадцять для підлітка, шістнадцять плюс. Чи можна так зараз робити? Тому що раніше, наскільки я знаю, що не можна було відкривати, якщо тобі не виповнилося вісімнадцять років.
Дивіться, зараз е, дитина, якщо у неї є паспорт, вона може собі зареєструвати свій криптогаманець і користуватися криптогаманцем, тобто інвестувати туди, е, там купляти різні монетки, але, на жаль, вона не зможе випустити платіжну картку. Е, Але якщо потрібна платіжна картка, якби мама або тато може зробити собі саб-аккаунт у себе в Trustee, е, випустити ще одну додаткову картку і додати дитині. Якби у неї буде свій аккаунт зі своїм балансом, і у неї буде картка, якою вона зможе розраховуватись. Але, на жаль, баланс буде видно тільки е, якби або мамі, або тату.
Ага, тобто правильно я зрозуміла, якщо о, у мене немає документів, мені там шістнадцять, а якщо у мене шістнадцять років, в мене є документ, то окей, я все можу це зробити. Якщо мені там, не знаю, дванадцять років, наприклад, зовсім юний юний користувач, то бо я мо- бо це буде субаккаунт від батьків.
Від батьків, да. Там якби буде ще один ліміт на п'ять тисяч євро, п'ятдесят тисяч євро на місяць, окремий від основного, е, і окрема платіжна картка, яку дитина зможе там в А Т Б купляти собі чіпси або сухарики.